Сьогодні ми готуємо ось таке смачне лечо на зиму. У нас вже червоний перчик, тому сьогодні будемо вже закривати лечо. Бо він, бачите, вже починає псуватися, треба швиденько-швиденько його закривати. Нам потрібно буде два кілограми. І так, ось тут стільки перчику я назбирала. І так, у мене вийшло два кілограми помідорів, два кілограми перчика. Я трошки з запасом, бо, бачите, буду обрізати. І будемо далі готувати. І так, і кілограм моркви я накопала. Коротше, все це ми миємо, чистимо, ріжемо, готуємо до переробки. Так, і ще раз показую, нам потрібно два кілограми перця, два кілограми помідорів, кілограм моркви, пів кілограма цибулі і чотири зубочка чесника. Це на шість півлітрових баночок. Так, наші баночки стерилізуються. А ми поки що займаємось тим, що нарізаємо наш перчик. Його нам треба порізати на ось таку соломочку. Перчик ми так ріжемо, і цибульку ми теж так нарізаємо. Теж на навпіл і теж такою соломочкою. І ми все це поки що відправляємо у каструльку, в якій ми будемо наше лечо готувати. У мене така, бачите, десятилітрова каструлька. Ось така. У неї все ми відправляємо. І так, перчик і цибульку я вже порізала. Бачите, десь пів вже каструльки десятилітрової вийшло. І тепер я буду натирати моркву. Добре, що в мене є комбайн, бо цілий кілограм моркви якби <laughs> немало. До речі, я так готую її на зиму собі. Взимку потім дістаєш заморожену і готово. Дуже класно, п'ять хвилин і цілий кілограм моркви ми відправляємо до нашого лечо. І далі ми беремо чесничок наш і помідорчики і перекручуємо на м'ясорубці. І так, вийшло, вийшла велика десятилітрова каструля. Тепер нам треба все це добре перемішати. Наш томат із перчиком, з морквою. Все-все-все добре треба перемішати. Так, далі ми додаємо сюди дві столові ложки солі, сто грамів цукру
двісті п'ятдесят мілілітрів олії. Все, далі ми відправляємо це на пічку і треба проварити його сорок хвилин. За п'ять хвилин до закінчення варки ми додаємо оцет чотири чайні ложечки. І все, ще п'ять хвилин відправляємо в баночки. І так, беремо нашу баночку, закриваємо кришкою і закручуємо. І так, ось така смакота в нас вийшла. Готуйте, це дуже смачно. І до нових зустрічей, па-па!